Це Торо. Це река. Вже її обгризли. Називається той кущ, який ніколи не дозріває, тому що перший плодоносить, і всі бігають крайній кущик, щипають і об'їдають. Це також река. І цього року Торо мене дуже порадував, тому що дуже така крупна ягода. Я дуже здивована, може він позапилювався сортом Чандлера, а може просто такий є, дійсно налився так добре, класно.